До мене Валя завітала з гостинцями.
Ну, а як же, не з пустими руками.
Ага, і врожай.
Урожай.
Давай подивимося, що там за врожай.
Да.
Ой, і Наталя сьогодні дала якихось біленького винограду теж.
Ага, так що угощайтеся.
Ой, дякую. А я знаєш, що подумала? Ти позвонила. Я вже жахаю всіх дзвонків вже ж пере... Не знаю.
Чого?
Ото страх якийсь. Думаю, а потім думаю, а може Богданчик тут добивається, я й не чую.
Ні, Богданчик накупався та бронхіт заробив собі.
О, Боже.
І тільки в садик е, недільку відходив, і оце повезли його на котлован. Перший раз я зробила за весь сезон, <laughs> як кажеться, відкрила сезон і закрила сезон.
А я і закрила, я взагалі ніяк не робила.
Діти настояли, кажуть, урожай последній.
Ні, ні, це Наталін врожай.
Це Наталя тобі притаскала.
Ні, е, каже, Тоня, в тебе є лимонна кислота по телефону? Кажу, да, є.
Угу.
Принеси, бо я не можу прийти. Банки щось там, ну, коротше, я банку взяла ж і пішла, бо вона в мене в банки. А, а говорю їй, а мені треба з кілограм помидор, бо я хочу ікру кабачкову зробити. Ну, поїсти, щоб.
Угу.
А вона, так, бери відро і приходь. Ну, я ж одне взяла, а миска в неї була, я вчора передавала е, курям там кабачки, що, то це воно вийшло оце так, і ото ще й винограду чуть. Так що ми тепер з виноградом, дякую.
Да, так що пробуйте.
Кажу, в нас не сусіди, а золото всі.
На...
Ну, нема, Валя, вже все, ну, взагалі щось. Ну, а в Наталі таки непогані. Іди, каже, визбирай всі до одного.
Да. Ну і правильно, як вони вже собі поназакривали, то чого ж не поділитися?
Да, то я завтра, мабуть, зроблю теж на борщ, а зараз ото на вулиці ікру смажу.
Ну, так я сама рибу жарила.
Що?
В мене під хатою ще є кухня така е, під низом.
А я знаю, ти ж мені показувала.
Я там консервацію роблю, і оце е, та, жарила рибу. От, бо Вова приїде зараз, думаю, пожарю, поки не так е, жарко вже. О, так я вилізла відтіля, <laughs> думаю, а коти за мною слідом. Я кажу, я вас вже нагодувала, чого ви?
А я хамсу теж жарила на вулиці, то і оси, і мухи полетіли. Де вони взялися? Зараз ікру роблю, взагалі нікого немає. Ну, я, вони дурні ікру їсти.
Мгм. Так, вони на виноградові всі оси. Вова каже, спасу немає.
А, дякую велике.
Я кажу, я боюся, заходить виноградник.
О, Господі.
Опасно.
А хай одіва ото, що люди <laughs> одівають проти.
До такої степені. Ой, каже, я вже буду дзвонити до бджолярів і питати, що робить і як з ними боротися, щоб їх, е, от вони ж якось їх, ну як підходять до вуликів, чи як, як уже ж з ними, е, чи дим пускати.
Ага. От. Може, дим чи щось таке.
Ну, я не знаю, як Вова каже, я не можу підійти до виноградника. Оце тільки бубка, а після останнього дощу е, е, ягода почала сильно тріскатися.
Ага.
І вони нападають на ягоди і розбивають страшне, та ще й горобці.
Ой, Боже. Та гороб.
Прямо на, е, тому, на проводах сидять горобці, і оце, каже, налітають і смакують їм, звісно, це за щастя.
Ну, їсти хочеться.
Да. І Вова каже, я не знаю, що робити. Узяв, пообмотував всі грони агроволокно. Ми з ним різали такі куски, Він на прищепки пообмотав, так вони з-під низу все одно підлітають.
Ага. От зарази.
Да, находять лазейки і туди лізуть. Уже Вова зробив, каже, вже перелистав весь інтернет ловушки. Для них ловушки не діє.
Ага. Не діє.
І меду, і як, якось він бути. Ну, в общем, стільки він способів не робив, не діє.
Не робив, не діє.
От. Ну, оце вино. Привіз уже воно три каструлі чотирьохвідерних надавило, це ж я теж займалася. Він мене...
А ти чула, сьогодні горводоканал ходив?
Видно, я в підвалі була.
А, вони, я не знаю, чи вони стукали до тебе, до, до тої сусідки твоєї, що гуси стукали. Ну, я, ну, я знаю, що немає.
Таких вже немає нікого.
Ну, я ж не крикну, хтось знайде. Вони якби попитали, я б сказала.
Я чула, що собаки гавкали, але я в підвалі, руки в винові, в усьому. Я ото чвакала його, ой, сідила, думаю, ето буде хоч вино.
Оце ви молодці.
Кажу, ну а що робить?
Та, звісно, Валя.
А що робить? Тачку невістки дав, цілу тачку винограду пообрізав, на сок дав. Ну він іще даже пропадає той виноград, який ще зелений.
Ой-ой-ой.
Заболів, почав гнить, і він оце тачками вивозив проваля. А оце так біля, більш-менш де такий вже набирається сладості, оце невістка зробила соку. Каже, Валя сахара добавила, він кислуватий. Ну, сахара добавила, каже, нормальний сок, каже, на сокоіспаритель получився.
Валя, я ж таки густому <laughs> виростила, ти бачиш?
Ну. Боже, яка красота, яка ти умнічка.
З лютого місяця, оце дивись, скільки сім'ян було, і оце скільки тільки виросло.
Вообще. І два кольори, два кольори.
Два, і не знаю, оце ж он ще буде, і он манесенька зовсім під низом, диви.
А це ще третій.
Ага, да.
Оце діточка яка.
Діточка, і їх же ж можна в зиму брати у хату.
Ну, все равно. М. І вона буде квітнуть у хаті.
Ну, не знаю. Не знаю, чи буде вона квітнуть, ну кажуть, потім оце вона навесні, чи раніше навіть. Ну, дивись, яка гарна вона.
М. Та гарнюня вообще, ти що?
Ми хотіли з Вікою, щоб вони ж різні були, і вони різні.
І стільки, дивися, стільки розпускається.
Ой.
Така гарна, ти що?
Той, наконець-то.
Оце радує хоч глаз, звісно.
Хоч щось радує, хоч щось.
Молодець. Ну, як з душою воно садиться, роститься, то воно все виходить, все.
Ой, Господи. Да.
Яка це, всю душу в нього вкладаєш, тому якийсь результат все, все рівно є.
Я їх тридцять одну насінинку посадила, оце що чотири. Я думала, оце повирощую багато, обсадюсь, по, да, і на кладовище буду возити.
Обсадюся, буду квітнуть, як квіточка.
Саня завжди саме краще мамі квіти возив, троянди. Думаю, я йому повезу, він так любив оці.
Да.
А воно чотири штучки, ну і то ще тільки.
Ну нічого, уже опит є, як кажеться, на слідуючий раз буде краще.
Ні, вже купувати не буду, <laughs> не буду.
Не будеш, уже охота вся пропала.
Так вони ж не дешево, а чотири штучки. Я вже забула, скільки Віка через інтернет заказувала ті сіменки.
А.
І я так раділа. Ну, все рівно радує. На дворі не відзняла, а дома вже поклала Ось на такий піднос. І дивіться, який виноград. Нічого собі. У мене такого ніколи в житті не було. Ой, дивіться, яка краса. Ой, Валечка, дякую. Такі грони. Ой-ой-ой, дивіться. Краса. Яка краса. Смачнющий. Я зараз одну попробую. Зараз піду помию. Дві. І соковитий. Просто прелість. М-м. На жаль, багато не можна мені, але я попробувала.